А що для мене значить Україна? Це рідний дім, це батьківська земля, історія та мова солов'їна, яка до нас лунає звідталя. Це дзвін козацьких шабель за свободу, це гайдамацький посвист, їхній дух, це боротьба незламного народу та звільнення від гніту та недуг.
А що для мене значить Україна? Це наша в ній історія, життя. Це найцінніша рідна батьківщина, щасливе для дитини майбуття. Це древній Київ, це Дніпро широкий, бурхливі води, гори та степи, це ліс густий, вечірній його спокій, це жовте поле, зв'язане в снопи. Це вишиванка, мамина молитва, це камуфляж на втомлених бійцях, це прапори, прострелені у битвах, дитячі очі, де панує страх.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні! Ми ворога здолали! І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!» Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголоссям.
І Димер, Катюжанка і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з коліну стануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіж, Поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону як справжній захисник, сміливістю людей своїх прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. На світі у сили волі ти одна така єдина.
Ось це і є для мене Україна. Це ми і наші діти та батьки. Це ті на сході всі міста в руїнах, але незламні люди навіки. Будь вільною назавжди, Україно, усі стежки ведуть до тебе знов. У нашім серці ти живеш єдина, в боях ти бачиш відданість, любов.